І загинув, рятуючи мирних людей. У Кам'янському ліцеї відкрили меморіальну дошку. Захисник України Анатолій Колєсніков пішов до лав оборони одразу після 24 лютого. У березні той рік евакуював мешканців з Ірпіня. Потрапив під ворожий обстріл. Анатолію було усього 30 років. Вдома на нього чекали вагітна дружина, сестра та батьки. Вшанували пам'ять героя рідні чоловіка, друзі та представники міської влади.
Ми відкриваємо дошку пам'яті Анатолія Колеснікова, який був учнем цієї школи, на відмінно навчався, займався активно спортом. Тут навчалась його молодша сестра. Ми назавжди будемо пам'ятати подвиг Анатолія, пам'ятати подвиг захисників нашого міста, нашої країни. Вічна їм пам'ять і вічна їм шана.
Ця дошка не тільки для Толіка. Ця дошка – пам'ять усім загиблим, усім тим, хто поклав своє життя задля того, щоб ми всі могли в подальшому жити під мирним небом.